Бог є любов. Та чи є в Бога улюбленці? Чи розділяє Бог людей на тих, яких Він любить, і на тих, яких не любить? Візьмемо як приклад Давида. БІБЛІЯ називає Давида улюбленим по серцю Бога. Давид мав добре і щире віддане серце. Він був смиренний і покірний Богові. Давид любив Бога, і його життя було прикладом того, як потрібно довіряти Господу при кожній обставині життя. Попри те, що Давид був ще в юному віці помазаним Богом на царя, він багато років змушений був переховуватися в пустині від Саула. Весь цей час Давид довіряв Богові, незважаючи на голод, холод, постійний страх і тривоги від нападів ворогів. Він не докоряв Богові, а навпаки, славив Бога і шукав захисту лише в ньому. Оскільки Давид надіявся на Господа, то отримував утішення і допомогу від нього, а також перемогу над ворогами. Неодноразово Бог видавав у руки Давида Саула, але Давид не підняв своєї руки на Божого помазаника і вирішив, що Господь сам помститься за нього. В Новому заповіті в посланні до римлян є вірш, який говорить: «Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, у моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь». Саул загинув, Давид став царем єврейського народу, об'єднавши в собі 12 колін Ізраїля. Він був непереможний, бо з ним був Бог. Бог був з ним, коли Давид був ще пастухом. Бог був з ним, коли Давид вийшов з пращею і камінцем на Голіафа. Бог був з ним у пустелі. Бог був з Давидом завжди, бо Божий Дух був на Давиді. Але потрібно пам'ятати, що Давид був лише людиною. І попри всі його досягнення в житті, були у нього і падіння. Давид пожадав жінку свого вірного слуги Урії. Жінка завагітніла, і це не було в планах Давида. По закону жінка Урії була приречена на смерть, оскільки перелюб карався каменуванням. У той час Урія був на війні, і зрозуміло було, що не він батько дитини. Давид засмутився і почав придумувати способи скрити свій вчинок. Його хвилювала думка людей, а також він розумів, що Вірсавію, жінку Урія, каменують, а з нею і його дитину.
Усякі маніпуляції і хитрування Давида відправити Урію до дружини не вдалися, тому Давид вирішує убити Урію, але не власними руками, а послав його на війну з наказом про вбивство Урії, підставивши все як випадковість. Урія помирає. Давид заспокоївся, що гріх захований. Бере собі за дружину жінку Урії Версавію. Здавалося, що все найгірше позаду, совість приглушив і можна продовжувати жити, бо гріх вже схований. Але немає нічого прихованого, що не викрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Бог посилає до Давида пророка Натана, який викриває гріх Давида. Давид одразу ж кається. Відбувається звільнення від тягаря, який, як яд, отруював життя Давида місяцями. Та ми знаємо, що по закону заплата за смерть – смерть. І промовив Натан до Давида: «Ти той чоловік, який це вчинив. Так говорить Господь, Бог Ізраїля: Я той, хто помазав тебе на царя над Ізраїлем. Я той, хто спас тебе від руки Саула. Як це ти опоганив Господнє слово, щоби вчинити зло в його очах? Ти мечем убив Урію Хета, і за жінку ти взяв собі його жінку». І сказав Давид Натанові: «Я згрішив перед Господом». І промовив Натан до Давида: «Господь відняв твій гріх, тому не помреш. Але тому що цим вчинком ти справді підбурив Господніх ворогів, то твій син, який народився в тебе, неодмінно помре». Давид мав померти, але Бог зберіг йому життя. Ми знаємо, що обітниці Божі є непорушними. Бог пообіцяв Давидові царство, а також від Давида мав народитися Спаситель Ісус Христос. Але гріх, вчинений Давидом, не був безнаказаний, і плід гріха, син Давида, був приречений на смерть. Вчинивши цей гріх, Давид осквернив не лише себе, а ще й перейшов на територію сатани, і це засмутило Бога. Дитина Давида захворіла, і Давид допитувався Бога про дитину, і постив Давид постом.
Увійшов і лежав закутаний у мішковині на землі і не їв хліба. І сталося на сьомий день, що померла дитина. Коли Давид зрозумів, що помер його син, то піднявся із землі, помився і намастився олією, змінив свій одяг, увійшов до Божого дому і поклонився йому. Що зробив Давид? Чому не плакав, не ридав? Він привів себе в порядок і постав перед Богом, віддавши шану йому. Цим Давид визнав суверенність Бога і свою покору перед ним. Після цього Давид поїв і продовжив жити. Слуги дивувалися такому вчинку Давида. І слуги сказали йому, що означає те, що ти робиш? Коли дитина ще жила, ти постив, плакав, вболівав. Коли ж дитина померла, ти встав, їв хліб і пив. Коли дитина ще жила, сказав Давид, я постив і плакав, бо сказав собі, хто знає, чи не помилує мене Господь і дитина житиме. А тепер померла дитина, тож чому ще маю постити? Не зможу її повернути. Я ще піду до неї, а вона не повернеться до мене. Давид мав надію на Боже милосердя і благав про життя дитини. Та гріх Давида привів до смерті його сина. Це не тому, що Бог жорстокий, а тому, що Слово Бога є непорушне. Є закон, встановлений Богом, і ми маємо зрозуміти, що наші вчинки, добрі чи злі, приводять до наслідків, що посіє людина, те й пожне. Давид продовжив життя в покорі й смиренні перед Богом і дожив до глибокої старості. І попри ще не одне випробування, Давид залишався вірним Богові. Давид є прикладом для нас, як прожити своє життя, впокорюючись і довіряючи Богові. Він був людиною, такою, як є сьогодні кожен з нас. У нього були випробування і спокуси, були піднесення і падіння, як і у кожного з нас. Ми є всі люди, і ми помиляємося. Ми можемо згрішити перед Господом. Але Бог нас любить не за наші вчинки, а тому, що Він є любов, і Він прощає наші беззаконня, коли ми щиро просимо прощення. Сьогодні, в час милості Господньої, коли Ісус страждав, був мучений і зневажений, але смиренно переніс ці муки заради нас, ми можемо взивати до Бога з покаянням, і всі наші гріхи будуть прощені, оскільки вони вже покладені на Ісуса Христа.
Звільнившись від тягаря гріха, ми маємо жити в чистоті і праведності, довіряти завжди Богові, і навіть якщо ми будемо проходити якісь спокуси чи випробування, є той, хто це вже пройшов і переміг. Це наш Господь Ісус, який допоможе і нам справитися зі всіма обставинами в житті. Тому ми маємо проживати кожну мить в хвалі і подяці Богові за Його любов і милість до нас. Довіряймо Богові. Хто надіється на Господа, не буде посоромлений.